В Ужгороді фінішувала відкрита першість Закарпаття з пляжного волейболу серед юнаків. У ній брали участь двадцять чотири команди з відповідальною метою.
Через, менше вже через місяць буде стартувати чемпіонат України цього віку. І ми вирішили, що треба провести такий підготовчий етап, і то зробили відкриту першість Закарпатської області юнаків дві тисячі восьмого року народження та молодші. Ну, тут бере <clears throat> участь вісімнадцять команд закарпатських і так, вісімнадцять і шість приїжджих, тобто Сокаля і, як я вже говорив, з Конюхова.
Волейболісти відзначали вагомість змагальної практики.
Абсолютно любі змагання важливі, тому що це практика, і практика дозволяє нам, так сказати, краще виступити на більш важливих змаганнях, до прикладу, як на Україні.
У командному тандемі дуже важливо розуміти один одного.
Вигравати головне подачі, там, прийом, щоб е, команда один одного розуміла.
Саме найперше — це розуміти один одного, підтримувати, і все буде получатися.
А як ти вважаєш, які риси пляжного волейболіста повинні бути насамперед, щоб от у парі добре виступати?
Ну, сам перед це, напевно, логічні, дивитися, де ігрок стоїть, і старатися закидувати йому за голову, і щоб він не прийняв.
Усі спортсмени старалися досягти переможного результату, а виграла турнір команда «Сокаль-один». «Сокаль-два» фінішував другим і Закарпатська обласна дитячо-юнацька спортивна школа – третьою.